Друзі, всім привіт! З вами Данило, і сьогодні я хочу поговорити про 5 помилок в залі, які гальмують твій прогрес. Це 5 помилок, які точно гальмували мій прогрес, і я дуже сподіваюся, що це відео буде вам корисне. І хочу почати з відсутності прогресії в нагрузках. Для мене це було одна з ключових речей, яка справді гальмувала мій прогрес. Я банально не прогресував в нагрузках, я рік робив одну і ту саму вагу. Можливо, трішки я додавав кілограми, можливо, десь я додав трішки повторень, але це не було моєю ціллю. Я не мав такої ментальної моделі, що кожне тренування моя задача трішки-трішки ставати кращим і трішки-трішки збільшувати вагу і збільшувати кількість повторів або кількість повторів. Це називається двійна прогресія, коли ми умовно не можемо зробити більшу вагу, але ми можемо зробити на один повтор більше. Я зараз тут вставлю вам вставочку, щоб ви розуміли. Таким чином ми можемо прогресувати, і ми можемо прогресувати досить ефективно. І треба розуміти, що саме прогресія в нагрузках, вона в довгій перспективі приводить до росту м'язів. Тому що якщо ми робимо одну і ту саму річ весь час, ми не будемо прогресувати. Знаєте, така відома фраза Альберта Ейнштейна: якщо ти робиш одну і ту саму річ щодня і очікуєш інший результат, ну, то ця людина не сповна розуму, скажімо так. Тому що тільки прогресія в нагрузках дає нам стимул і дає нашим м'язам стимул покращуватись, стимул рости. Тому що якщо ми піднімаємо умовно 20 кг на груди, і ми піднімаємо 80 кг на груди, ну, наші груди виглядають зовсім по-іншому. Тобто груди мусять адаптуватися, щоб піднімати значно більшу вагу. Друзі, друге, про що я би хотів поговорити, друге таке досить важливе, дуже, дуже важлива річ, на мою думку, це записувати свої тренування. Я раджу записувати кожне своє тренування, кожен свій підхід, назву вправи та дату. Зараз почуйте мене, тому що для мене це була одна з, знову ж таки, ключових речей, яка змінила мої тренування в залі, тому що кожного разу, коли я заходжу в... Навіть я вам зараз покажу, зараз візьму свій телефон і покажу вам, як це виглядає. Тобто в мене тут є вправи, зараз секундочку, у мене є тут вправи, кількість кілограм, дата і скільки я роблю. І для мене це справді було одне з найважливіших речей, тому що я кожного тренування приходжу в зал з думкою, моя задача зараз збільшити свою кількість ваги, яку я піднімаю, або збільшити кількість повторів. Тобто, якщо я піднімаю на плечі 30 кілограм, Я минулого тренування підняв 7, моя задача підняти 8. І я зроблю все, щоб підняти ці 8 разів. Так, деколи не виходить завжди прогресувати, проте трішки нас стає краща форма, трішки ми краще відчуваємо, що снаряд стає легший, що ми його краще контролюємо. І з часом в довгій перспективі воно дає дуже великий результат. Треба розуміти, що побудова тіла, побудова гарного, гарного тіла, гарної форми займає дуже великий, великий час. У мене досвід тренувань 8 років, і я розумію, наскільки це довго і це справді займає час. Але проте треба розуміти, що ми мусимо взяти свій час, скажімо так, і ми мусимо не спішити, поступово збільшувати і поступово прогресувати. Друзі, такою третьою ключовою річчю, яка змінила мою взагалі тренування, це зменшення кількості тренувань на тиждень. Я раніше тренувався 5, 6, а то навіть 7 разів на тиждень, тренувався дуже великою кількістю вправ. Я робив 5, 6, 7 вправ на тренування, робив дуже багато сетів, 4-5 сетів на кожне тренування. І це було деструктивно, я не відновлювався, я піднімав ту саму вагу, я думав, що я прогресував, тому що я ж в залі, найголовніше це прийти, але ні, найголовніше це прогресувати, найголовніше це старатися стати кращим. Прийти це дуже важливо, ти, в принципі, підтримуєш, але твоя задача стати кращим, наростити якусь таку м'язеву масу і наростити силу, яка в майбутньому дуже сильно змінить твоє тіло. І, напевно, я би порадив займатися 3-4 рази на тиждень. Я займаюся зараз 4 рази на тиждень, але займаюся дуже тяжко. Тобто, якщо ми займаємося менше раз на тиждень, наша задача компенсувати це інтенсивністю тренувань, тобто тренуватися ближче до відмови, що є дуже важливо. Я майже кожен підхід свій тренуюсь до відмови, тренуюсь дуже складно, тяжко, і в цьому, напевно, заключається ключ прогресу. Кожного разу прогресувати, тренуватися тяжко і старатися стати кращими. Друзі, четверте такою цікавою помилкою – це інтенсивність важливіша за кількість вправ. На мою думку, зараз я дійшов до цього, що, можливо, 2-3 якісні сети на вправу буде краще, чим 4, 5, 6 сетів на вправу. Тобто, якщо це жим гантелей, я думаю, що 2-3, я зараз роблю 3 якісні сети до відмови на жим гантелей буде краще, чим 5-6, але з меншою вагою і не таких якісних. Тому що, на мою думку, краще зробити менше підходів, але зробити їх з кращою якістю, з кращою технікою, ніж забивати, не знаю, робити 20, 30, 40 сетів на тиждень, але з меншою вагою і не відновлюватися. На мою думку, краще зробити менше, але якісніше, чим більше і не так якісно.
І, напевно, і хочу поговорити про п'яте, і таке досить цікаве, і тут, напевно, буде такі два підпункти. Перше, хочу поговорити про амплітуду і про негативну фазу. Давайте почнемо з негативної фази. Негативна фаза – це коли ми повільно опускаємо снаряд, і вона є дуже важливою. Я часто бачу в залі, що люди отак от кидають гантелі, отак от роблять, не опускають повільно. Але наша задача опускати повільно, і наша задача контролювати. Найголовніше – це навіть не про повільність, а це про контроль снаряду, і це про контроль умовної гантелі або штанги. Це дуже-дуже-дуже важливо, почуйте мене зараз. Ми мусимо контролювати повільно, повільно опускаючи, ми зменшуємо, по-перше, ризик травм, що є дуже важливо. Якщо ми постійно робимо дуже швидко, збільшується ризик травм дуже сильно, особливо якщо ми беремо дуже велику для себе вагу. Друге, що ми можемо нормально відстежувати наш прогрес. Друзі, це дуже-дуже важливо. Якщо ми робимо завжди з однаковою хорошою технікою, ми використовуємо, грубо кажучи, наші нотатки як інструмент, і кожного разу ми можемо це відстежити. Якщо ми кожного разу робимо з хорошою амплітудою, з хорошою, ми контролюємо снаряд, ми знаємо, до якої точки ми опускаємося, ми можемо відстежувати прогрес. Тому що якщо одного разу ми робимо низько, а другого разу ми робимо в пів амплітуди, друзі, це не прогрес. Найбільший прогрес – це коли ми знаємо, що ми робимо, і ми робимо це постійно. Ми робимо день за днем, ми постійно стараємося покращитися. Це, в принципі, в цьому є суть. І амплітуда, друзі, я думаю, що ви знайомі з тим, що коли в нас повна амплітуда, коли ми працюємо в повну амплітуду, наші м'язи ростуть краще. Тобто є велика кореляція між тим, яку амплітуду ми робимо. Навіть якщо ми робимо з більшою вагою, але з меншою амплітудою, наші м'язи будуть рости з меншою, трішки меншою вагою, але більшою амплітудою. Я знаю, що ми можемо взяти набагато більшу вагу з меншою амплітудою, але який зміст взагалі прокачувати своє его, коли ми беремо більшу вагу, на мою думку, це включається наше его, яке бажання комусь щось довести, бажання комусь щось доказати, що ми можемо більше. Ти бачиш ці гантелі 35 кг, які я можу взяти на груди, але насправді людина може взяти тільки 30 і справді глибоко їх опустити. Тому дуже важливо не мати цього великого его і старатися контролювати снаряд, і старатися робити в повну амплітуду. Знову ж таки, я показую тут відео зараз на екрані.
Повна амплітуда — це справді, справді, справді важливо. Друзі, це кінець, це таке коротеньке, але, напевно, якісне досить відео для вас. Якщо вас цікавлять мої робота зі мною як онлайн-тренера, в мене є тут, залишу свій телеграм, ви можете мені написати. Я складаю програми харчування, тренування під вас особисто, або також я проводжу онлайн тренування. Тому, якщо вас це цікавить, пишіть мені в телеграм. Друзі, всього вам найкращого, прогресуємо в нагрузках, стаємо кращими, використовуємо зал як інструмент. Всім чао!